Всім привіт! З вами Web three Forces News. Мене звати Аня, і я хочу поділитися з вами останніми цікавими новинами, які в мене є. І почати я хочу з того, що Туреччина запровадила рублевий своп через компанію Bosphorus Gas для спрощення торгівлі з Росією, щоб обійти санкції. Російські компанії оплачують товари через Bosphorus Gas, а валюта конвертується в євро для турецьких експортерів, полегшуючи платежі. Операції проходять через Державний банк Туреччини Емлак Катілім Банкасі, а компанія стягує комісію за обмін. Подібні ініціативи дозволяють адаптувати бізнес до санкцій, зокрема через бартерні угоди та альтернативні платіжні шляхи. А ще я хочу розповісти вам про вибори в США. Трамп набирає необхідних двісті сімдесят голосів виборників. З нагоди своєї перемоги Трамп вже виголосив промову, пообіцявши покласти кінець усім війнам. Президент Зеленський привітав республіканця, висловивши сподівання, що той сприятиме встановленню справедливого миру в Україні. Станом на ранок шостого листопада ще триває підрахунок голосів. Втім, вже зараз є очевидною перемога Дональда Трампа, який захопив лідерство у хитких штатах. Відповідно до американського законодавства, колегія виборщиків має оголосити результати виборів президента США до сімнадцятого грудня двадцять четвертого року. Після підрахунку голосів у кандидатів будуть ще два місяці на оскарження результатів і судові розбірки. Остаточні результати виборів мають бути затверджені в Конгресі п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. А далі має відбутись інавгурація. Як у Росії коментують перемогу Трампа? Так званий екс-президент Росії у своєму телеграм-каналі написав про нібито лютий двопартійний антиросійський консенсус на Капітолійському пагорбі. Водночас, за словами Медведєва, Трамп смертельно не любить витрачати гроші на придуркуватих союзників, на безглузді благодійні проекти та на ненажерливі міжнародні організації. Він додав, що Україна також є в цьому переліку. Питання. Скільки змусять дати Трампу на війну? Він упертий, але система сильніша, написав російський політик. Новину про перемогу Трампа не залишила без уваги також речниця російського ем зе ес Марія Захарова. За її словами, теза Трампа про необхідність завершувати конфлікти передбачає, що для цього мають бути конкретні дії. А зараз до новин з фронту. До Дніпропетровської області росіянам залишилося менше ніж двадцять кілометрів. Ворог суттєво просунувся у бік траси, якою постачається Курахове. У разі їхнього успіху силам оборони доведеться відійти, щоб уникнути оточення. Там є укріпрайон, який ще з дві тисячі чотирнадцятого року був позначений третьою лінією оборони. Росіяни впруться у цю лінію. Я думаю, що з Селидового у бік Дніпропетровської області ми їх не випустимо, мовить військовий експерт.
Втім, у районі Времівського виступу ситуація складніша. Останнім часом ворожі війська намагалися там просуватися і зайняли Левадне, від якого до Дніпропетровської області трохи більше як десять кілометрів. А з хорошого, дрони «Камікадзе ГУР» вперше уразили кораблі Росії у Каспійському морі. Зазначається, що пошкоджень зазнали щонайменше два ракетні кораблі – «Татарстан» та «Дагестан». Також, ймовірно, уражені були малі ракетні кораблі проекту двадцять один шістсот тридцять один. Відстань від державного кордону України до головного пункту базування Каспійської флотилії складає близько півтори тисячі кілометрів. Як повідомляють ЗМІ, саме у цьому порту базуються частини берегових військ, які завдавали ракетних ударів по Україні. Дислокований тут сто сімдесят сьомий полк морської піхоти брав участь у боях у Херсонській та Запорізьких областях. Дуже дякуємо, що розділили ці новини разом з Web три Forces News. Підписуйтесь на нас, щоб слідкувати за наступними новинами та наближайте перемогу разом з нами. Всім гарної днини, вечора, ну або ж ночі.